Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 21 квітня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Традиційно почнемо з вами з огляду новин на цей тиждень. Понеділок, вівторок, як бачите, новин на три зірочки не буде, починаючи зі середи. Середа, 23 квітня, у нас перші дві новини. Публікація двох індексів. Наступна новина – це продаж нових будинків за березень та запаси сирої нафти. Четвер, 24 квітня, у нас три новини на три зірочки. Перші дві новини – це замовлення на товари тривалого користування та первинні заявки про безробіття. Остання новина на три зірочки – це продаж існуючих будинків за березень. Не також і багато новин на три зірочки, тому будьте обережні, тому що ринок, можливо, буде якраз таки зараз свята, так, ходити дуже незвично для нас, так, тому, можливо, візьміть деякі вихідні самі. Пам'ятайте, що потрібно відпочивати. Давайте перейдемо до графіків, подивимось, що в нас тут по відпрацюванню. Почнемо з індексу долара США і на тижневому таймфреймі. У нас останній пробійний рух був шортовий, так на тижні хотілося б побачити якусь корекцію до нижнього кордону консолідації або хоча б до пробитого лою, так, хоча б до якогось із них, і продовження шортового руху до референсної точки, до діапазону бичого блоку заказу, і тут вже будемо з вами дивитись, який нам дадуть лонг звідси. Поки що тут в нас прогноз у відпрацюванні, денний таймфрейм так само показує, так, нічого, як бачите, немає. Йдемо структурою з гепами, але нічого страшного. Давайте перейдемо до наступного тепер інструменту. Так, це в нас тут все залишається актуальним, поки що можемо залишити. Перейдемо до S&P 500. Щодо S&P 500 на денному таймфреймі, так само, напевно, на тижневому в нас був шорт, так, шортовий, потім ми захотіли з вами побачити корекцію хоча б до пробитого лою. Як бачите, до пробитого лою корекцію нам, на жаль, також не дали, але відпрацювання шортове, потім яке ми прогнозували, поки ще відбувається. Так, ринок ще не розвернувся. Давайте тепер на денний таймфрейм подивимося, що в нас тут. На денному таймфреймі після пробиття ось цієї була у нас тут зона покупок остання, так, під якою пішли покупки, підняли ліквідність на молодших таймфреймах. Зараз бачимо, показав нам слабкість лонгового руху, і на денному таймфреймі, що у нас так само відбувається продовження шортового руху по глобальному сценарію, який ми з вами прогнозували до цього. Тож індекс S&P 500 поки що залишається актуальним. Давайте перейдемо до NASDAQ. NASDAQ у нас картина виглядає майже так само. Останній пробійний рух був на тижневому таймфреймі шортовий. Виділяли ми з вами на денному таймфреймі діапазон ведмежого блоку заказу. Як бачите, краще, ніж S&P, так NASDAQ відпрацював. Все ж таки відтестували ми діапазон ведмежого блоку заказу і зараз іде відпрацювання шортове. Тож тут в нас поки все йде по сценарію, навіть краще, ніж на S&P 500.
Так, NASDAQ з вами подивились, давайте перейдемо до пари євро-долар. Так, євро-долар у нас також по глобальному сценарію на тижневому таймфреймі ми, здається, йдемо до верхнього кордону консолідації від старшого. Так, є в нас тут ось такий діапазон накопичення. Все ж таки після виходу з цієї консолідації ми законсолідувались знизу. Так. Зараз хотілося б побачити тест пробитого хаю і продовження лонгового руху до тесту верхнього кордону консолідації. І вже тоді по глобальному сценарію після виходу, так, якщо ми все ж таки після цього виходу з нижнього кордону ми вийдемо трішечки вище в цьому діапазоні, то так само хотілося б побачити тест як підтвердження так, шортового сценарію, слабкості шортового сценарію, тест даного рівня і продовження лонгового. Це в нас тиждень, давайте перейдемо на денний таймфрейм, подивимося, що в нас тут. На денному таймфреймі хай ми з вами також показували, як бачите, хотіли побачити його тест, ось нам на денному таймфреймі його дали, і зараз відбулось відпрацювання лонгове, так, з цієї такої консолідації на молодшому таймфреймі. На денному таймфреймі ми з вами також останнього разу, бачите, проводили хай, так, можливо, навіть це було на практиці, так, в якійсь іншій групі, але все ж таки проводили хай. Тепер хотілося б побачити фіксацію ціни вище, тест даного рівня, хоча б на 4-годинному таймфреймі. Ось зараз з вами це якраз таки і спостерігаємо вихід. Хотілося б побачити нормальний тест і продовження відпрацювання лонгового руху. Тобто поки що на євро-доларі в нас все так само йде за планом. Давайте перейдемо до британського фунту. Так, подивимося, що в нас тут. Британський фунт, денний таймфрейм. Тут взагалі так закривається щось він дуже-дуже лонгово і навіть тесту пробитого хаю не було. Є якийсь рівень від старшого таймфрейму, так ми його проводили, так, рівень пробитого хаю до цього, який був. На сьогодні є діапазон ведмежого блоку заказ, від якого також можемо чекати продовження якогось шортового руху. Але на зараз, на жаль, нічого з вами так не спостерігаємо, ніякої слабкості. Бачимо зупинку ціни в даному діапазоні, тож тепер потрібно буде подивитись на молодших таймфреймах, як ціна себе веде. На денному таймфреймі так само нема в нас поки що зупинки ціни. Попередньо пробитий хай можемо з вами відзначити, показати, що ми також його бачимо. І по глобальному сценарію також хотілося побачити відпрацювання шортовий, якийсь його тест. Ну, хоча б ось так зробимо. Тепер давайте перейдемо на 4 години. На 4 годинах тут свій діапазон накопичення. Цей блок ми взагалі ніяк не показали, так лонгом пролетіли, тільки на молодших таймфреймах його відтестували. Тут також на 4-годинному таймфреймі тест пробитого хаю у нас був. І на сьогодні на 4-годинному таймфреймі бачимо з вами останній наш хай і діапазон бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух лонговий. Так, на сьогодні можемо на молодших таймфреймах чекати хоча б якусь корекцію до даного діапазону. Британський фунт є. Давайте перейдемо до наступного інструменту, це долар японська єна.
По глобальному сценарію чекали нижче. Так, тиждень у нас взагалі поки зупинки ціни ніякої немає. Так, продовжується шортовий рух. Добре, діапазон накопичення у нас, здається, дуже великий тут. Ось наш діапазон накопичення. Так, є еквілібріум, бачимо також, як ціна на нього реагувала. Можемо чекати ціну поки трішечки нижче, але все ж таки на зараз хотілося б побачити відпрацювання лонгове від даного блоку. Здається, ми його не поглинули. Тиждень. Так, на тижні ми його не поглинули, тож ще дуже рано за це говорити. На денному таймфреймі. Що в нас тут відбувається? На денному таймфреймі є якісь мікрозупинки ціни, але то вже на молодшому, так, більш на молодшому таймфреймі. Зараз хотілося б побачити якусь корекцію відпрацювання від даного блоку. Можливо, зупинка ціни в даному діапазоні. Будемо з вами дивитися. Якщо все ж таки пробиваємо її, то, можливо, нам дадуть тільки тест еквілібріуму і знову таки підемо з вами по глобальному сценарію іще нижче. Так, денний таймфрейм є, діапазон, ну, давайте я б ще виділив ось цей діапазон ведмежого блоку заказу. <coughs> Так, вибачте, він дуже волатильний, здається. Так, у нас тут дуже великий шпіль. Давайте тоді так якось по тілу його виділимо. Можливо, і по шпілю не вистачить якогось тесту, але все ж таки хотілося б побачити нормальний тест по тілу. Так, ну і в даному діапазоні можемо чекати ціну. Тоді так з вами покажемо. В цьому діапазоні є. Тут підкоригували долар японське єно і перейдемо до криптовалюти. Що тут наш біткоін? Чи хоче він розвертатись, чи ні? Стоїмо на денному таймфреймі, як вже бачили, в діапазоні накопичення. Якраз таки закриваємо пустоти розриви ліквідності зліва, які були. На зараз нам показують, здається, слабкість шортового руху, але ми просто стоїмо поки що в консолідації. Так, не потрібно забувати, що можемо зробити тут якийсь пул ліквідності, піти оновити ще хай, відтестувати діапазон бичого блоку заказу, як ми це показували до цього по глобальному сценарію, і тільки вже потім ринок розвернути. Тому поки що не спішимо до лонгового сценарію, так? Поки що дивимося, що стоїмо з вами в діапазоні накопичення. І яке підтвердження хотілося б побачити. По-перше, це іще раз тест даного діапазону, даного ведмежого блоку заказу. Як бачите, після його тесту ми все ж таки перший раз оновили лої. На зараз ми знову таки підходимо його тестувати, робимо з вами пул ліквідності і поглинання, так, поглинання даного діапазону вже буде свідчити те, що ми йдемо по глобальному сценарію з вами вище до діапазону в 105 плюс доларів. Поки що стоїмо на відмітці 87 і будемо дивитися, як ціна буде реагувати на даний рівень. Так, хотілося б побачити також якесь відпрацювання. Можливо, все ж таки відтестуємо тільки пробитий хай. Можливо, цього і вистачить, так. Але якесь підтвердження — це все ж таки якийсь діапазон накопичення, хоча б такий, як ось тут є, або якийсь блок, так, І оновлення ось цього хаю. Після оновлення хаю і вхід в консолідацію, яку ми з вами показували до цього, це і буде якесь підтвердження того, що прямуємо з вами вже до верхнього кордону. Так. Тож, щодо біткоїну, ну поки стоїмо в діапазоні накопичення, давайте малювати нічого не будемо. Я сценарій так вам розповів, які хотілося б побачити для якогось підтвердження того, що ринок розвернувся, але ми цього ще поки не бачимо. Так, поки стоїмо в діапазоні накопичення, пустоти розриви ліквідності є в нас зліва, тому і є ймовірність того, що будемо просто проторговувати в даному діапазоні ціну ще якийсь час. Так, але все ж таки виглядає поки що краще, так, не так шортово, як було до цього. Давайте перейдемо до ефіріуму. Ефіріум стоїть в консолідації на денному таймфреймі, як бачите, дуже маленька консолідація. Чекаємо тест діапазону ведмежого блоку заказу і відпрацювання шортового. Поки нам цього не показують. Або ж, можливо, на денному таймфреймі нам покажуть брейкер-блок з підняттям ліквідності, так, тому що він підзнімав ось тут ліквідність. І після цього, після його тесту, вже будемо з вами розвертати ринок. Поки що в нас направлення все ж таки ще шортове. Блоки ми з вами виділяли, які стоять не тестовані, але в такому діапазоні, так, в діапазоні де зараз, так, де зараз знаходиться ефіріум, можемо з вами взагалі чекати відпрацювання, якщо ціна розвернеться, все ж таки, хоча б на денному таймфреймі. Від даних діапазонів можемо чекати з вами тільки слабкість шортового руху, як підтвердження того, що йдемо вище. Так, ну так, дійсно, тут після такого діапазону накопичення ми підзняли ліквідність, все, не факт, що тут ліквідності в нас більше. Можливо, свіжої ліквідності нової сформованої в нас більше, ніж знаходиться ось тут. Тож, поки підтвердження розвороту ринку з вами також не бачили, діапазон накопичення є, діапазон ведмежого блоку заказу є, стоїть нетестований. Тут в нас так само все залишається поки що актуальним. Так, ціна, на жаль, за цей тиждень так нікуди не пішла. Стоїть в діапазоні накопичення. Щодо Solana. Так, як виглядає в нас Solana на тижневому таймфреймі? На тижні є в нас останній, ось тут був пробійний рух шортовий. Добре, що ми тут підзнімали ліквідність за ось цим лонговим рухом. Так, але вже десь аж в діапазоні 35 доларів. Ну, це дуже низько для Solana, так. На зараз ми чекали б з вами також відпрацювання шортове, хотілося б побачити від діапазону ведмежого блоку заказу. Цього ми з вами не бачимо. Ще нам тест шортовий не дали, також можемо чекати по глобальному сценарію, так як і показували з вами до цього. Денний таймфрейм, діапазон накопичення, є в нас своя консолідація локальна. В цій консолідації також, можливо, ціна зупиниться. Хаї ми не підзнімаємо, тож є ймовірність того, що потім на цих стопах і полетимо з вами вище. Так? Тих, хто поки що шортить, тому що якраз таки діапазон низький, так, і хотілося б тут побачити якийсь розворот і навпаки купувати, так, ніж шортити. Шортити хотілося б десь трішечки вище.
З розумінням того, що ти робиш. Так, давайте перейдемо на 4 години. Ну тут у нас так само нічого немає. Є локальна консолідація, останній пробійний рух лонговий. Так, консолідації такі локальні свої. Тож, нічого такого не бачимо з вами. Розвороту ринку ще немає. Ну і глобально шорт хотілося б побачити, щоб хоча б одна свічка тижнева та закрилась. Solana. Поки що залишаємо прогноз на відпрацювання. Нового нам нічого не показали з попереднього тижню і перейдемо до ATOM. Так, ну ATOM, на жаль, так само нічого тут не робив, стоїть в консолідації. Добре, діапазон консолідації ми з вами показали. Підняття ліквідності за лоями в нас було. Що хотілося б побачити так для завершення шортового руху, ну це знову таки вихід за даний рівень, який ми показали з вами на молодшому таймфреймі цієї консолідації. Тест ведмежого блоку заказу, після його тесту відпрацювання хоча б якесь шортове, ну і потім вже будемо цілитись з вами на оновлення хаю і тест ось цього діапазону. Так, ну а поки що підзняли ліквідність, і після цього ми тут навіть пул ліквідності зробили. Так, ось дивіться, з попередньою свічкою ми тут ліквідність не підзнімали, діапазон блочку у нас також є. Є ймовірність, що ще відпрацюємо шорт якийсь, але в цьому діапазоні, так, в діапазоні 4 доларів на ATOM також шортити не дуже хочеться. Потенціал все ж таки в лонг вище, потрібно просто розібратись, коли цей шорт закінчиться. Так, тут в нас ніяких змін немає. Так само діапазон накопичення, TON. TON там, здається, щось було цікавіше, тому що тиждень вже відпрацював шорт, як бачимо, так, початок відпрацювання шортового руху відбулось, є в нас консолідація, до цього ми позначали. Призупинили ціну попереднім тижнем, так як бачимо. Тест бичого блоку заказу ще не був, тому можемо чекати якраз таки тест референсної точки і підзняття ліквідності за лоями, так, які були. Також поки що залишаємо це актуальним і підтвердження, дійсно підтвердження закінчення шортового сценарію, це буде тільки поглинання даного хаю і тест якраз таки нижнього рівня консолідації. Так, будемо дивитися, як ціна буде на нього реагувати. Це вже буде діапазон десь 4,5 доларів. Так, тому ті, хто хоче закупатись, так, якраз таки перед пробійним рухом лонговим, то діапазон в 3 долари, так, діапазон в 2 долари якраз таки дуже-дуже хороший. Тут можемо купувати. Ну і якраз таки ці всі консолідації, зверніть увагу, так само, як і на біткоїні, зліва у нас пустоти розриви ліквідності, ми якраз тут і консолідуємось, так, тут і проторговуємо. Тому нічого нового немає, знову таки хороший діапазон і чекаємо завершення шортового руху. Але діапазон для споту, так, для покупки дуже-дуже хороший.
Давайте перейдемо тепер на золото. Подивимося, що в нас тут. Ну, золото останнім часом дивлюсь за ним, так, слідкую, але несеться майже без тестів. Єдине на тижневому таймфреймі, що ми тут відтестували діапазон, ось цей по хаю, так, по пробитому, тільки відтестували і продовжився лонговий рух. Це все було дуже стрімко, так, не давали ніяк там війти на молодших таймфреймах. На денному таймфреймі підтвердження так само ніякого не було. Ось тут, як бачите, так, ми просто пробили попередні лої і одразу все це поглинули. Знову таки слабкість шортового руху нам ніякого не показали. Не дають нормально закупитись, поки що ціна кудись летить в космос, так, і навіть не тестує не пробиті хаї, ні блоки, тому що ось він такий пом'якшуючий блок, від якого пішов пробійний рух шортовий, підзняли додаткову ліквідність, напрямок він наш лонговий не змінив, і все ж таки його ми не відтестували. Тому закупитись нормально нам не дають, чекали ми з вами тест попереднього тижня, його нам також не дали. Ну і на зараз, так, на зараз ми бачимо з вами діапазон бичого блоку заказу, так, все ж таки не тестований даний рівень, його ми з вами залишимо. Ну і продовження лонгового руху ось так з вами покажемо. Хотілося б побачити ціну в цьому діапазоні, ну а найкраще дійсно вже десь в цьому діапазоні, щоб нам показали теж якусь слабкість і тоді вже був якийсь потенціал. Поки що ціна веде себе вередливо, так, не дає ніяких підтверджень того, що закінчується або лонг, або шорт. Тільки на 4-годинному таймфреймі. Це дуже маленький таймфрейм, так, тому що, ну, вірніше, великий, так, ніхто не торгує інтрадей на 4-годинному таймфреймі, так, щоб після тесту. Тому на середній срок, так, хотілося б побачити, нам вхід не дали, але на 4-годинному таймфреймі, ось він останній пробійний рух у нас був шортовий, потім показали слабкість шортового руху, поглинули даний хай, ну і після поглинання ось цієї зони продажів, так, все ж таки побачили з вами тест і відпрацювання лонгове. Зараз йдемо з вами по лонговому сценарію. Є в нас відкрився день сьогодні ось тут. Так, пробиті хаї є. Вважаю, що по історії, так як ми з вами слідкуємо кожного тижня, так, і бачимо, що хаї не тестуються, то, можливо, і немає сенсу чекати на тест вже якогось хаю, тому що ціна вже пішла далі. Так, в нас вже є ось цей діапазон накопичення. Можемо з вами виділити тільки пробитий хай, діапазон бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух. Ну і не знаю, чи можемо чекати взагалі тут ціну на сьогодні, так, тому що ціна може десь законсолідуватись і знову таки піти вище. Ну, маємо, що маємо, так, це ми з вами не змінимо, можемо тільки констатувати те, що є. Поки що нам нормальних тестів не дають, нормальна ціна не коригується. Ну і нафта. Нафта – останній інструмент на сьогодні. Що ми там на тижні вийшли з консолідації, пробійний рух у нас був, діапазон ведмежого блоку з вами показали.
Зараз хотілося б побачити тест або пробитого хаю, так, або вже нормальний тест до ведмежого блоку заказу. Це в нас якраз таки і еквілібріум, так, цієї зони накопичення, нам його можуть і не дати. Не відтестували ми з вами знову таки на нафті нічого. Відбувається зараз пробійний рух шортовий, так, продовження пробійного руху шортового. Є ймовірність того, що ціна просто в даному діапазоні так само законсолідується, як і ось тут. Будемо з вами спостерігати, глобально ще можемо чекати ціну вище. Напрямок ми не змінили, ну і після поглинання даного хаю, якщо серед тижня нам покажуть все ж таки якесь відпрацювання шортове, так, ми закриємось. Хоча це якраз таки закриється тиждень, наступного тижня з вами вже і будемо слідкувати. Хотілося б, щоб цей тиждень закрився шортовим, так, відпрацюванням шортовим. Ну а далі вже будемо з вами прогнозувати якихось два сценарії. Поки що в нас тільки шорт. Так, ну тут з вами так само розібрались. Геп був, його ми зараз проторговуємо. Ну і глобально також можемо чекати оновлення попереднього лою. Тож, нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!